Я вважаю, що росіяни на сьогоднішній момент не мають жодної потуги для того, щоб почати будь-які наземні операції. Тобто у них немає для цього ні сил, ні можливостей, і якщо вони в це війдуть, в принципі, це реально змусить нато відкривати другий фронт, і тут вони посипляться. Я думаю, що цей ризик в Росії прекрасно розуміють, і тому вони спеціально навіть запускають дрони без бойової частини. Власне кажучи, на сьогоднішній момент тут треба розуміти їхню логіку. Я думаю, що вона складається із двох частин. Одна психіатрична, це ну, головна ціль Путіна – це довести Америці, що він крутіший. Тобто тут він живе в цьому, і він, ну, нато, якщо бути ширшим, для нього Америка – це завжди альтер-его, якщо говорити термінами психоаналізу. Це одна частина, вона психіатрична. Інша частина, більш прагматична, вона полягає в тому, що ключ від зняття санкцій лежить в Європі.